Всім привіт! Це AKUMULATOR-Centr. Магазин з продажу систем резервного живлення, акумуляторів. Тестуємо таку от панельку, Jackery називається. Jackery Solar Saga 100 ампер, 100 Вт, 20 вольт. Значить, підключили ми її до Bluetti. Це у нас Bluetti такий маленький на 268 Вт. Підключили її. Тут панелька зразу йде з підключенням, з неї зразу цей дріт. І тут дріт таким чином зроблений, що можна зразу напряму просто від панельки підключати і заряджати телефон, там, комп'ютер, що ми собі захочемо. Панелька має такі ніжки, собі на ніжки вона підключається. Ми її просто отак от складаємо і виставляємо, направляємо до сонця. Сьогодні у нас така погода, така, це що початок весни чи середина весни. Сьогодні у нас 22 березня. Погодка така пасмурна, але тим не менш, що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас іде генерація. Панелька видає в даний момент, не знаю, чи видно, 21 Вт. Це зараз сонце зайшло за хмари. От 21 Вт вона видає зі 100. Це зараз, ну, такий, так, який зараз час? Зараз 12 година і сонця майже немає. От, причому вона видає 20-30 Вт, щойно видавала. От, і таким чином воно собі може за день при трошки потужнішій генерації може зарядити, получається, скільки там, 58, ну десь до пів кіловата може зарядити. Це є така компактна панелька, вона є переносна, ну потримай, будь ласка, познімай.
Угу. Саме головне, що і підходить універсально, бо підходить до Bluetti.
Да.
Не до Jackery, а до Bluetti.
Да, і чим вона зручна, що отак її можна собі в руці перенести, вона компактна. І це є такий формат. Цей штекер має декілька форматів. Це є стандартний формат, він підходить до різних паверстанцій, тобто можна підключати там Jackery, Bluetti, інші всякі виробники, EcoFlow. І тут є перехідничок. Це більш грубий, тут є більш тонкий. Ну, просто отак сюди втикаємо. Чик, і все. А потім вже ця паверстанція, вона може видавати напряму 220. Тобто ми сюди втикаємо, там, припустимо, там зарядку для телефона, або Не знаю, що ви там хочете собі зарядити. Загалом воно видає потужність 600 Вт і має ємність 268 Вт годин. І ще що зручно, що отут зверху тут є безпровідна зарядка. Тобто можна просто отак телефон собі поставив і він зразу заряджається. Оцей телефон, на який я знімаю, <coughs> він підтримує безпровідну зарядку. Я його ставлю, і він зразу заряджається. І ще покажу. Стій тут, будь ласка. Ще покажу вам. У нас в магазині є ще от є от Jackery, наприклад, це є на 500 Вт. Це, вважайте, в два рази більше від того, що я показував. Так само. От. І є ще на кіловат Jackery, є ще там на 2 кВт. Це якби готова така система, такий самий як EcoFlow, тільки від іншого виробника. До речі, оці Jackery, це є лідер ринку паверстанцій в світі. Вони зараз на Амазоні мають найбільші продажі там по всьому світу. От, і ще так в двох словах розкажу, що в нас є цікавого в магазині. Тобто ми тут фокусуємося на системах резервного живлення і на сонячних електростанціях. Тобто, от що ми тут бачимо? Ми бачимо це звичайний безперебійник, який на 350 Вт і з підключенням до нього акумуляторів. Також є інвертор сонячний на 1 кВт, на 2, ні, це на 3 кВт, на 5, на 7, теж на 5, на 7 кВт. Також у нас є літій, феромфосфатні і літій, нікель-марганцеві батареї, такі з ресурсом більше 5000 циклів. Є гелеві батареї, є AGM батареї. В принципі, є в нас трохи вибір по батареях. Це те, що тут представлено, і окрім того, ще багато чого представлено в інших магазинах. Крім того, у нас є сонячні контролери. То це такі, щоб сонячні панелі напряму підключатись до сонячних панелей і з них зразу отримати ток там чи 220 вольт, чи 12, скільки вам потрібно. Ну і різні конфігурації акумуляторів, розетки різного плану.
Сонце вийшло, можна подивитися.
Ой, зараз якраз вийшло сонце, ми зараз подивимося на потужність генерації.
Збільшилось.
Так, скільки воно тут показує? Ого, 105 Вт.
105.
Що? Ага, я закрив панельку.
Затіняю, так.
Так. Тут воно зараз 96 показує.
96, та.
99. Ну реально видає навіть от 105 Вт видає.
Оце круто. О, при такому сонці, як зараз є, воно може зарядити оцю станцію за 2,5 години, а от ту, що я показував Jackery, считайте, за 5 годин. Типа 500 Вт за 5 годин, 250 Вт за 2,5 години. Отака от чудова штучка, вона є дуже надійною, вона є захищеною там від води, також захищена, вона є протиударна, тут є спеціальна груба плівка така, що воно не боїться там пошкоджень. Наприклад, якщо в нього камінчик поставити. А ну включи Jackery. Зараз ми ще включимо Jackery, подивимося, як воно конкретно на Jackery покаже. Так, і на Jackery. Ага, так я закрив її. Дивимось. 98. Так, що тут у нас має бути?
Напевно, включи, так.
Чик. Чик. Давай так, включимо все. Input. О, пішла генерація.
Ну, пішло, пішло, пішло.
Пішла генерація. От, 46, 57 Вт, 58, 50, 50. Але вже зараз трошки сонце зайшло за хмари. Воно менше показує. Але розганяється. 70 Вт. Добрий день. Притащив мені все? Заходь, заходь. 53. Ну, зараз трохи сонце за хмарки зайшло. Але реально, от воно видає. Розумієте, це просто якась магія. Ти собі поставив сонячну панельку, і воно тобі дає електрику. Це взагалі феномен такий відбувається в нашому світі, що ми напряму енергію отримуємо від сонця. От, рекомендую всім такі мати компактні системи, вони зручні, можна в машину собі закинути, можна на природу виїхати. Також це є якби безпека для, якщо в разі того, що буде якась там ракетна чи якісь відключення, ці системи, вони є дуже зручні, компактні. Ми, в принципі, на такому Jackery пережили весь блекаут, дуже було комфортно. Тобто ми собі включили Jackery, і все, ми маємо там телевізор, інтернет, якесь мінімальне освітлення, на ньому ще є ліхтарик, який освітлює. В принципі, дуже зручно, то рекомендую. Ну, це був AKUMULATOR-Centr. Ще раз нагадаю, у нас новий магазин на Зеленій 263. Це у нас тут акумулятори, резервне живлення, сонячні панелі. Великий вибір всього. Ми зараз тільки відкриваємося, запускаємося. Багато цікавих речей. Телефонуйте, звертайтеся, чим зможемо, допоможемо. От тут наш номер телефону. Всім хорошого дня. Будьте енергозабезпечені і енергонезалежні.